Шановні друзі, про що цей законопроект? Цей законопроект про 160 тисяч сімей, в яких є діти з інвалідністю. На сьогодні їх стан є абсолютно незадовільним. Це переважно самотні жінки, які змушені одночасно працювати і утримувати дитину, з якою треба знаходитися постійно. Ми фактично відсутністю підтримки з боку держави поставили ці сім'ї на край зубожіння. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо забезпечити таким сім'ям гідне життя. Ми пропонуємо забезпечити таким дітям і послугу раннього втручання, і супроводження їх навчання в дитячих садках, і в школах або вдома, якщо немає іншої можливості, і надання можливості батькам для відпочинку за рахунок держави. Оце дуже важливе словосполучення "за рахунок держави", бо сьогодні за це сплачують органи місцевого самоврядування, начебто сплачують, тобто ми вдаємо, що вони сплачують, і вдаємо, що така послуга отримується. Бо насправді ті органи місцевого самоврядування, які мають гроші, вони їх витрачають. Ті органи місцевого самоврядування, які грошей не мають, там взагалі ці сім'ї без будь-якої допомоги. Ми пропонуємо також збільшити допомогу на утримання зазначених дітей і також забезпечити асистента за рахунок держави, виплачуючи відповідну ставку батькам. Ми хочемо зробити діджиталізацію послуг таким чином, аби батьки не стояли би у чергах для отримання довідок. Це абсолютно інший підхід до цих сімей, і це реально їх порятунок. Прошу підтримати.